Ну як же круто, що є другий шанс.
Та ви що,
<laughs>
Ну,
я в
Скажи,
неочікувано.
шоці, взагалі неочікувано. Я думав вже розвернутися та піти, але тут бабах такий, <laughs> я такий, звідки це все було? Я не знаю, дивлюсь, казка виходить.
Слухай, ну ти один із тих учасників, хто яскраво запам'ятався на сліпих прослуховуваннях, тому що спочатку вийшов, заспівав, заполонив серця всіх дівчат України і тут зробив пропозицію одній і тій єдиній, яку надто сильно кохаєш. Я думаю, за планом має бути так. В нокаутах другого шансу ти маєш сватання зробити, а в одному із прямих ефірів має відбутися весілля.
Прямо на сцені просто, да-да.
Так. На сцені одразу музиканти є, гості є, ведучі, якщо що, є.
Професійні ведучі, професійні співаки, все буде добре, да.
співаки є.
Ну, а якщо серйозно, давай, ну, насправді цікаво ж, ти зробив пропозицію, ти йдеш в новий етап в своєму житті.
І ми за столом посередині.
Чи готуєшся вже до весілля?
Так, звичайно, готуюсь. Думаю, до кінця цього року 100% буде.
Гості. Вже знаєш список, кого запрошувати будеш?
Гості. О, це ще не знаю, ще не.
Дивись, Наталі Солонік.
А, да, ага.
Так. Та Сергій Лазановський.
Так.
<laughs> Так, так.
Так, все.
Ми перші претенденти на їжу.
Де там зараз запишу?
Ми завжди тут їсти хочемо, знаєш. От, власне, і тому ми напрошуємо.
Ні, ведучі ви круті, і ще й співаєте.
О, так, дякуємо.
То все.
Дякуємо.
Співаєш і ти також.
Їх суперсила – голос. Обери ти свою суперсилу разом з Київстар.
Зроби свій тариф особливим, додаткові гігабайти, домашній інтернет та, звісно ж, Київстар ТБ або щось інше без додаткової плати.
Будемо дуетом.
Ти співав шансон, але ми знаємо, що десь ти ще співав джаз. Тож ти було таке на джазовому фестивалі?
Джаз?
Ну, кажи, після шансону, що тільки не заходить.
Після шансону. Що таке джаз? <laughs> Имею вам сказати, як говориться у нас в Одесі.
Тож як ти будеш дивувати у нокдаунах? Може, є якась пісня, яку ти заспіваєш і вже знаєш?
Ну, я думаю, мабуть, якусь українською піснею буду дивувати. Якусь народною, красивою піснею. Ну, я так гадаю.
Угу.
А там далі побачимо.
Ну, в другому шансі він знову буде співати в дуеті, тому вже ви там одразу разом виберете.
Да.
Слухай, зміна тренера. Як до цього відносишся? В тебе була Надя, до якої ти вже прикипів, вже звик, у вас були репетиції, а тут зараз новий тренер.
Да, Надя Love Forever просто, вона така крута. Як в неї можна не влюбитись просто? <laughs>
А слухай, чекай, чекай, після цих слів, чи не буде ревнувати твоя дівчина?
Ну тепер треба закохатись в казку.
Та ні, я ж так, по-дружньому.
У творчому плані.
<laughs>
<laughs> Викрутився, молодець.
А дівчина десь тут.
Да. Да, десь тут вона слухає, там уже кулаком махає.
До речі, вона тебе підтримує сьогодні. Вона слухає. Ага. Ну, все тільки, звичайно, що у творчому плані.
Наречена, не дівчина вже.
Наречена,
Наречена вже так.
Да.
наречена, так.
Вже новий етап в житті.
Так.
Скажи, будь ласка, Якщо б в тебе все ж таки була можливість обрати ще когось із тренерів, якщо б натиснули кнопку. Якщо б до тебе зараз от натиснули кнопки три тренери: Оля, Святослав і Потап. До кого б пішов? От вони тебе крадуть. Уявимо цю ситуацію. Хто близький по духу? Окрім Наді.
Я не знаю, мабуть, пішов би до Полякової.
А, все-таки жінка на жінку.
Да.
<laughs>
Ну, зараз в тебе теж жінка, <laughs> казка.
Вони у мене так, душевні, з ними круто працювати.
Слухай, моє питання було недаремним, тому що у нас є невеличка гра для всіх наших учасників, і ми опитування невеличке робимо.
О!
Там потрібно обирати ще трьох тренерів.
Так.
Давайте.
Надю, Олю ти вже відзначив. Можливо, час прийшов для Святослава і Потапа.
Угу.
Кого із чотирьох тренерів ти б захейтив?
Захейтив?
Так.
Та, мабуть, нікого. Вони всі круті.
А якщо подумати?
Ні, я не хейтив їх. Вони дуже професійні, щоб їх хейтити. Де я, де вони?
Ну, знаєш, я тобі скажу тут зараз дуже класну репліку.
Добре.
Всі там будемо. <laughs>
О, це дуже крута.
А чиї би забаганки ти виконував би весь день?
З тренерів?
Так.
Забаганки. <laughs> Своєї дівчини, <laughs> радше, що таке свої забаганки.
Нареченої.
Нареченої.
Так.
Ну як не можу звикнути?
Кого б із тренерів ти взяв би у світове турне?
Світове турне.
Так.
Звісно ж, Надю DOROFEEVA.
Надю.
Да.
А до кого б розвернувся, якщо б ти був тренером «Голос України»?
Надя.
Надя.
<laughs> Да.
Надя. Ми дякуємо тобі, та в тебе на черзі теж цікавий етап, тому відправляйся готуватись до нокаутів другого шансу.
Дякую. Дякую.
Так, успіхів тобі.
А у чому твоя суперсила? Розкажи нам та вигравай крутий подарунок. Один місяць доступу до Київстар ТБ з пакетом Premium HD.
Підписуйся на YouTube канал «Голос України» та напиши під цим відео бекстейджу, у чому твоя суперсила, та додай хештег #КиївСтарСуперсила.
Обов'язково чекайте наступного випуску бекстейджу, щоб дізнатися, чи є ви серед переможців. Це був 9-й випуск бекстейджу найграндіознішого шоу «Голос країни». А ми з вами зустрінемося вже за тиждень на цьому ж самому місці, і він обіцяє бути не менш цікавим, тому що вриваємось у нокаути.
Підписуйтесь на наш канал, та ми чекаємо купу коментарів та вподобайок. Побачимось наступної неділі.
Бувайте здорові, обійняли вас і поцьомали.
Дивись «Голос країни» о 21:00 на Київстар ТБ.